Вітаємо тебе, королева математико. І знову новинки. Математичні дії. Ой, та ми їх знаємо. Пригадаємо. Все збирає дія плюс. Є число, зменшу його. А для цього викликаю дію мінус зазиваю. Найбагатша дія є, багато однакових чисел збирає, себе множенням величає. Отож ми з вами вивчили математичні дії. Додавання, віднімання, множення. Знаки плюс, мінус, помножити. Ой, а що це за крапочки? Королева математика хоче нас познайомити ще з однією дією. Ну що ж, давайте знайомитись. На галявині їжачок, білочка, кабанчик знайшли кошик із грибами. Там було 6 грибів. По скільки грибів отримає кожна тваринка, щоб ніхто не образився? Скільки грибів у кошику? 6. Скільки тварин має отримати гриби? 3. Ділимо гриби порівну. 2 грибочка їжачкові, 2 грибочка білочці, 2 грибочка кабанчику. Ось ми і роздали грибочки звірятам порівну. По скільки грибочків отримали звірята? По 2. Розділити порівну предмети нам допомагає дія ділення. А це знак поділити. Записуємо задачку так. 6 поділити на 3 дорівнює 2 грибочки. І ще одна задачка. Бабуся попросила онуків посадити 6 кущів троянд. Кожен онук посадив по 3 куща троянд. Скільки онуків у бабусі? Скільки кущів треба посадити? 6. По скільки кущів посадив кожен онук?
По 3. 3 куща посадив один онук, і ще 3 куща посадив один онук. Скільки онуків у бабусі? 2. Цю задачку вирішуємо так. 6 поділити на 3 дорівнює 2 онуки. Отож, дія, яка розкладає число на однакові частинки, це дія ділення. Її знак – дві крапочки. А читаємо приклади так. 6 поділити на 3 дорівнює 2. 4 поділити на 2 дорівнює 2. 8 поділити на 2 дорівнює 4. 10 поділити на 5 дорівнює 2. А як знайти результат дії ділення, ми з вами ще дізнаємось. До зустрічі!